Цієї години я щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Маємо на календарі 5 квітня, і наша країна героїчно протистоїть повномасштабному вторгненню Росії вже 772 дні. Чим живе сьогодні наше місто? Будемо говорити просто зараз. Хто з Кременчужан може претендувати на відстрочку після прийняття закону про мобілізацію? Та яка доля очікує на Кременчуцький будинок дитини відповідь від міністерки соцполітики України? У паліативному відділенні 4-ї лікарні сьогодні влаштували цілу прес-конференцію. Все через резонансну тему, яка сколихнула в соцмережі. У рамках екологічної акції президента Володимира Зеленського Зелена країна сьогодні на Кременчуччині висаджували ліс. Про ці та інші події вже готові поділитись із вами, наші журналісти. За яких умов будинок дитини у Кременчуці можуть закрити, і якою може бути альтернатива для дітей, які з тих чи інших причин були позбавлені батьківської опіки і тепла? Про це під час відвідин Полтавщини повідала журналістам міністерка соціальної політики України. Відповіді на ці питання у наступному матеріалі. Нині у Кременчуці ширяться чутки, що в ході реформи під закриття підпаде Кременчуцький будинок дитини, і чутки такі знайшли своє підтвердження. Зокрема, міністерка соціальної підтримки Оксана Жолнович повідала наступне. Будинок дитини да. належить до сфери управління закладу, заклад охорони здоров'я. Але питання яка його функція? Функція цього будинку полягає в тому, щоб в тих випадках, коли маленька дитина до трьох років опиняється без батьків, тобто або батьки відмовляються від неї, або немає родичів, якщо там батьки помирають, ну скоріше відмовляються, або е, там, опиняється сама без супроводу родинного з якихось інших причин, це заклад, куди таких дітей поміщають. Чи корисно бути такій маленькій дитині в такому закладі? Навіть якщо там найкращі стіни і найкращі фахівці, то їх завдання не формувати прив'язаність до цієї дитини, тому що це їхня робота. Я думаю, що правило не брати дітей на руки всі знають не брати дітей на руки в таких закладах. За словами пані Жолнович, Україна тримає курс на відхід від практики будинків дитини задля інтересів самої ж малечі. Які малесенькі діти для них затримка один місяць проживання в такому закладу тягне за собою затримку тримісячного розвитку. Чим раніше вони опиняться в сімейному вихованні, тим краще. Тому наше завдання є альтернатива в цілому світі. Є альтернатива. Навіть якщо дитина опиняється без такої батьківської підтримки, бо ми ж розуміємо, що і підкидувати дітей будуть, і відмовлятися будуть. Ну це життєві ситуації, вони є в цілому світі. Перший необхідний мінімальний там до місяця це лікарня, щоб обстежити стан здоров'я. Воно в будь-якому випадку мусить бути. А далі такі діти мають бути передані в патронатну родину. Це спеціально навчена родина, для якої догляд таких дітей є роботою. У свою чергу держава має намір підтримувати патронатні родини та збільшувати їх кількість. Ми подали на розгляд кабміну постанову кабінету міністрів, бо держава фінансує роботу таких родин. Їх є небагато, бо були певні, скажімо так, недосконалості: не було передбачено відпустку, не було оплачуваний фахів помічник для такого вихователя, і ще деякі речі, які ми усунули. Я сподіваюся, що постанова буде підтримана кабінету міністрів, і ми розвинемо. Величезну мережу патронатних родин, і в нас просто буде одразу сімейне оточення, куди ми будемо дітей поміщати, перш ніж їх усиновлять або вони перейдуть в прийомні родини. Водночас, зі слів пані міністерки, приміщення будинків дитини мають перекваліфікувати на центри реабілітації. У Верховній Раді України тривають великі перипетії стосовно законопроекту про мобілізацію. Нині він вже пройшов обговорення в комітеті Верховної Ради і на найближче засідання буде внесений на голосування народним обранцям. Серед тих, хто працював над законопроектом, і Міністерство соцполітики України. Зокрема, очільниця цього міністерства під час робочого візиту на Полтавщину озвучила ряд категорій людей, які безумовно є серед тих. Що отримують вистрочку, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, патронатні родини, в тому числі, це ті категорії людей, яких ми подали як такі, що матимуть право на відстрочку, в тому числі ті батьки, які виховують дітей самостійно, померли, безвісти відсутні, за результатами суду, позбавлені батьківських прав, внесено запис про батька про матір, скоріше за все. Верніш не так про батька зі слів матері. Тобто, якщо є мати одиначка, ці категорії також безумовно є серед тих, що отримують відстрочку. До інших не менш важливих, а зокрема, резонансних тем. Нещодавно Кремельчуцькі соцмережі сколихнула і неабияк збурила ситуація, яка трапилась у паліативному відділенні 4-ї лікарні. Мова йде про літню жінку, яка за повідомленням у соцмережах. Півроку жила у туалеті лікарні без жодної меддопомоги. І згодом 30 березня померла. З цього приводу у паліативному відділенні закладу сьогодні влаштували цілу прес-конференцію. Там побували і наші журналісти, які спробували розібратися у кричучій ситуації. На поза минулому тижні соцмережі буквально вибухнули відео з пацієнткою, яка начебто півроку жила у туалеті паліативного відділення лікарні інтенсивного лікування, а потім померла. За словами директорки Оксани Корлякової, насправді жінка перебувала там два дні, і це був не туалет, а кімната гігієни, яка є фактичним продовженням боксу. Саму кімнату знімати, на жаль, нам не дозволили, але увійти і поглянути на власні очі, ми таки змогли. Що стосовно претензій до відсутності догляду, було наголошено, що за вісім місяців постійних оглядів у пацієнтки не було виявлено жодного проложня це показник якості догляду, тому що пацієнти, які лежать навіть не в її стані. А якщо він більш-менш молодого віку, але не може пересуватися, і коли за ним поганий доля, у нього виникають пролежні. Знову ж таки, виникало питання про лікування, чому там не ставлять якісь крапельниці, не лікують, не ставлять на ноги і так далі. Ще раз хочу зазначити, паліативне відділення це відділення для пацієнтів з невиліковними захворюваннями в термінальній стадії, і тому основне медикаментозне тут лікування це полегшення. Страждання страждань і болю, тобто це адекватне знеболення. Головний медик Кремачука Максим Сарада наголошує відповідних знеболювальних препаратів в лікарні вдосталь, і пацієнтці їх також кожен день надавали у необхідному обсязі. Щодо самої смерті жінки у закладі. Відповіли так: цитуємо у паліативному відділенні пацієнти помирають кожен день. Тож, будь-яке кримінальне провадження чи розслідування з цього приводу не проводять. Родичі да, відмовилися від да, ростини. Да, вони да, відмовилися ті, да, хто з'явився з'явився. Е, Далекі родичі, Далекі родичі, вона племянниця його. Вони відмовились від росту. Ну, ми наполягали, раз така ситуація вже виникла, давайте будемо проводити ростин. Родичі категорично відмовилися від проведення ростину. Тобто, ми були навіть зацікавлені в тому, щоб його провести, щоб у нас не було ніяких. Ну, але хочу зазначити, що діагноз був відомий, встановлений і ну на жаль, ми не можемо сказати, але це невиліковна хвороба. Пацієнти їх родичі. Вони надходили скарги до відділенням, до мене, до директора, вони зверталися до Департаменту охорони здоров'я. Це постійні були конфлікти. Знову ж таки, до нас поступали хворі, яких привозили знову ж таки, в такому стані, що ми їх не могли відправити на вулицю, але вони також без певного місця проживання, і ми їх всіх спостерігали в нас в приймальних відділеннях. Дво відділення до пацієнтів з такими в такому стані, ми не могли їх поміщати. Пан Серада зазначає, завідувач лікарні знаходиться у постійному контакті з соціальними службами, адже пацієнти, які лежать у лікарні, частіше за все або не мають родичів, або ж родичі і, взагалі, відмовляються забирати їх додому. Тому ну що вони знають, що з цим робити. А ті пацієнти вони не потребують медичних втручань, вони потребують просто догляду. А, і, ще, і ще є пацієнти, внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на проживанні в гуртожитках, предоставленому в місту, куди таких. Рідну своїх родичів забрати в гуртожиток, де вони самі знаходяться метри на метр в кімнаті. Бувають такі випадки, коли у людини навіть немає паспорту, і тому питання оновлення документів, вірніше їх оформлення заново може, може дійсно тривати місяцями. Також керівниця закладу наголосила на тому, що у разі будь-яких патових чи просто складних ситуацій, пов'язаних із закладом, Кремачужанам слід звертатися в першу чергу до неї, а не у соцмережі. Який з парків Кременчука з вівторка краще не відвідувати? Та де на Полтавщині з'явилося ще одне вікно життя. Про це і не тільки у добірці бліц новин від мого колеги Владислава Плаксія. Ремочуські правоохоронці повідомили про підозру чоловікові, який завдав смертельних тілесних ушкоджень своєму знайомому. Сталася подія 29 березня близько сьомої вечора по вулиці Хорольській. Під час конфлікту підозрюваний наніс потерпілому смертельні тілесні ушкодження. Поліція розслідує кримінальне провадження у разі визнання його вини судом. Підозрюваному загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Кармачуські патрульні зупинили неповнолітнього водія з ознаками наркотичного сп'яніння. Сталося це 4 квітня вночі по вулиці Вадима Погачова. Під час спілкування виявилося, що Карманич не має посвідчення водія та протягом року вже притягався до відповідальності за аналогічне правопорушення. На карманнича патрульними було складено відповідні адмінматеріали. За вчорашній день на Полтавщині встигли застосувати і скасувати графіки аварійних відключень тимчасові технічні труднощі спричинив недостатній обсяг, генеруючи потужності через нещодавні ворожі атаки на українські електростанції без електроенергії. Вчора кілька годин залишалося 38 юридичних споживачів. Відтепер так звані вікна життя діють у кожному районі Полтавщини. Чергова таке було відкрито у Лубнах на базі тамтешньої лікарні інтенсивного лікування. Знову ж таки, тут дитину батьки можуть завжди залишити анонімно без кримінальної відповідальності за такий вчинок. Скандальний глобальський інцидент з дитиною на смітнику став основним поштовхом до створення таких вікон на Полтавщині. Цитуючи очільника ОВА Філіпа Проніна, основний мотив врятувати життя та зберегти здоров'я немовлят. Кінець цитати. Наступного тижня у Крамачутському парку миру буде проведено санітарні заходи зі знищення крещів. З 9 по 11 квітня громадян просять утриматись від відвідування парку з 6 ранку до 1 години дня. А протягом наступних трьох діб не заходити на траву та приділяти особливу увагу гігієні відкритих частин тіла після відвідування паркової зони. Продовжуємо наш випуск. Озеленюємо нашу країну разом. 5 квітня у рамках екологічної акції президента Зелена країна у селі Піски Новогалещенської селищної громади Кремчуцького району почали висаджувати новий ліс. Які дерева саджали та у якій кількості, розповість Олена Теслюк. Донедавна ця площа у 20 гектарів була заповнена чагарниками. Тепер же на їх місці з'явиться новий чималий ліс. В межах програми президента України Зелена країна ми провели висадку саджанців близько 30 тисяч дуба. Надіюсь, що ця традиція залишиться і надалі. У рамках програми Зелена країна Новогалещинська селищна громада передала 75 гектарів землі. І для посадки нових дерев цьогоріч підготували ґрунт на площі у 20 гектарів. На гектар ми, схема посадки у нас 3 на 07, десь приблизно 5,6 тисяч на 1 гектар. Сіянці буде дуба, звичайно, тут створена. Сіянці наші вирощені, осінню ми збирали жолудь, весною він в минулому році був висіяний і через рік ми його викопали з лісоросадника і будемо висаджувати на цій площі. Щоб йому вирости до п'яти років. Десь буде він метрів півтора метр до двох метрів. Будемо робити догляди за ними між міждорядягу, щоб не забили його другі породи. будуть створені дубові насадження. Як розповіла нам голова Новоголещінської громади, це місце під висадку дубів було обрано не випадково. Це смарагдова зона, яка у нас іде з європейської частини і розпостраняється вона на нашу частину. І тому ми ще в прошлому році виділили 4 земельних ділянки по 19 гектар під заліснення. І наразі ви бачите таке шикарне поле, в якому будуть висаджено зараз дубовий ліс. Ну. Ви розумієте, що це наше майбутнє і це для наших дітей, для наших нащадків. Це дуже важливо. Відтак зовсім скоро у Кременчуцькому районі з'явиться справжній дубовий гай, і тим самим наша країна стане ще зеленішою. І на цій інформації у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20.40. А вже завтра о 19.45 зустрінемось знову, щоб підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику день за днем. Тож до нових зустрічей в ефірі. Тримаємо стрій. Слава Україні! І, звісно, дякуємо нашим ЗСУ і всім силам оборони за кожен новий прожитий день.